Рік на вулицю, йде в свій сад і думає, що сталося з абрикосою. Мабуть, підмерзла. Але ж є частина гілочки живенька, з гарною зав'язю, частина гілочки посохла. Таке трапляється вже та років, мабуть, більше 5 поспіль. Причина – моніліальний опік. Це грибок такий. І бджілки переносять, сідає бджілка на квіточку, заносить його сюди, він тут розвивається і проростає в гілку. Проростає, проростає, по мірі того, як він проростає, гілка всихає, тому що він всі поживні речовини забирає на свій розвиток. Проблема в тому, що можуть страждати не тільки однорічні гілки, а от де вона до дворічної примикає, грибочок заходить туди, по кругу в камбійові проростає, далі до вищих гілок не йдуть і поживні речовини, і всихає вся гілка. Що з цим робити, як з цим боротися? Прямо зараз, як ви виходите в сад і у вас є ця проблема, що ви можете зробити, то це взяти сікатор і обрізати по-живому, щоб грибок не розвивався далі. В наступному році на стадії рожевого бутона його треба покропити, слухайте уважно, системним фунгіцидом. Тому що є контактні фунгіциди, які потрапляють на грибок і борються безпосередньо з ним при контакті. А є системні. От я, наприклад, користуюся хорусом, у нього захисна дія десь в районі тижня. Тобто тиждень ви ним обробили рослинку, вона всмоктується в листову пластинку рослинки. Ой, блін, щось їде. Зараз почекаємо трошки, продовжимо. Так, препарат попадає на листову пластинку рослини, всмоктується в неї і на протязі певного періоду, ну, в залежності від препарата, захищає. От. А контактний, він захищає лише на поверхні. Коли збудник попадає на поверхню, він там контактує з контактним препаратом і препарат його знищує. Так само і інсектициди, які захищають від всяких шкідників, вони теж є двох типів. Є контактні, є системні. При вибору цих препаратів треба дивитися, через який час можна споживати плоди після обробки. От, наприклад, якщо це зерняткові або кісточкові, всякі там яблука, грушки, сливки, абрикоси і тому подібне, чи ті самі вишні, черешні, там сказано, що при обробітці хорусом їх можна їсти через місяць.
Для полуниць там коротший термін, ну, суть не в тому. Цього року я свої абрикоси весною обробляв тричі, тому що була кепська погода, постійно йшли дощі. Я обробив, воно щось таке мрячить, туман, ну, типу, я не знав, чи воно встигло спрацювати, тому я з інтервалом тричі обробляв свій сад. І от мені вдалося захистити свої абрикоси. У мене ось такі велика зав'язь уже. Їх вже краще, мабуть, не обробляти, тому що якщо вони достигають До речі, оця хвороба, яка кісточкові рослини б'є, оцей самий моніліальний ожог, опік, пробачаюся, моніліальний опік. <laughs> Він вражає клени. Зокрема, оці дорогущі японські пальмолисті. І вам теж здається, ви так думаєте, особливо якщо він у вас там за територією десь посаджений, ви можете вийти і подумати: блін, та це якийсь вредний сусід мені щось підлив, бо заздрить моєму достатку, що я собі купив таке гарне дерево, а він ні. І будете ходити дивитись басом на сусіда. <laughs> А його треба було просто покропити, тому що клен виділяє чи то нектар, чи пилок, я не пам'ятаю, пасічник я ще поки не дуже. Але читав в книжці, що клен приносить бджілкам користь. Вони по ньому собі ганяють, пилок, мабуть, точно беруть. З приводу нектара я не впевнений. І знову ж таки його заряджають, хоча він і не відноситься до кісточкових рослин. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Я буду старатися бути для вас цікавим та доносити в міру своїх можливостей корисну інформацію. До нових зустрічей, лайк, підписочку мені ставте, тому що я хочу заробити бабла на Ютубі. І ви мені в цьому можете допомогти. А я можу вам порадити, як врятувати вашу абрикосу. І щоб сусід казав: ого, а що це ти таке зробив, що в тебе такі абрикоси гарні? Да-да. Добро, друзі, до нових відео. Пока.